Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. 5 найпопулярніших порід котів у світі. Хто очолює рейтинг? Які найкращі породи котів у світі? Сьогодні у світі налічується близько 600 мільйонів домашніх кішок. Згідно з даними Всесвітньої федерації кішок, зараз у світі існує більше 70 порід. Хоча за даними інших фелінологічних організацій їх 100 і більше. Всі вони відрізняються формою, розміром, характером та, звичайно, зовнішнім виглядом. На думку фахівців, до рейтингу найпопулярніших котів у світі входять такі породи. Мейн-кун. Очолюють рейтинг коти породи мейн-кун. Ця порода завоювала популярність завдяки поєднанню великих розмірів з незвичною доброзичливістю. Це їх часто називають ніжними велетнями. Порода походить з штату Мен в США, звідси така їх назва. Що ще робить цих котів особливими, так це наявність гарних пухнастих хвостів та пучків на вухах. Ці пучки шерсті на вухах роблять цих котів впізнаваними. Перська порода. Популярні ці коти завдяки своїй довгій шерсті, круглій мордочці та милій поведінці. Вважається, що перські коти мають ласкаву вдачу. Однак важливо відзначити, що ці кішки потребують регулярного догляду. Сіамська порода. У сіамців витончене тіло, незвичний окрас шерсті, мигдалеподібні красиві очі. Цих котів легко впізнати. Сіамські коти голосні та соціальні. Ці коти розумні, люблять гратися, комунікують з людьми. Бенгальська порода. Бенгальські коти відомі завдяки своїй дикій зовнішності. Перш за все приваблює їхня мармурова плямиста шерсть. Ще це надзвичайно активні коти, які полюбляють інтерактивні ігри. Проводити час із цими грайливими та розумними котами приносить багатьом задоволення. Сфінкс. Популярність ці коти набули не дарма. Це єдина порода котів, яка має безшерстий вигляд. Так, сфінкси зовсім голі чи лисі, що робить їх неповторними. Але це ще не все. Особливими їх робить те, що вони надзвичайно ласкаві істоти і за поведінкою багато в чому нагадують собак. Це були 5 найпопулярніших порід котів у світі. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, нагадаю підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!